Випадки сексуального насильства пов'язані зі збройною агресією Росії проти України траплялися із 2014 року. Проте, після повномасштабного вторгнення, бойовики РФ використовують це як метод ведення війни для залякування та покарання цивільного населення на окупованій території. Більше про проблему в сюжеті Юлія Дзюбло. Сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом за своєю специфікою, є тихим злочином, тому допомога та реабілітація постраждалих є одним зі стратегічних напрямків роботи державних органів та громадських інституцій в умовах війни, каже Катерина Левченко. Така робота відбувається в різних регіонах, в різних областях, і, і це е, Черкаси якраз одне з перших, до яких ми приїхали. Починаючи з 24 лютого 2022 року, офіс генерального прокурора зафіксував 224 випадки насильства. Їхня кількість зростає. Проте, зі слів Катерини Левченко, їх в рази більше, бо переважна кількість жертв мовчать. Найбільша кількість зафіксованих випадків в Херсонській області, далі йде Київська область, багато випадків в Донецькій області. Але, взагалі, тенденція така: чим більше територія наша перебувала під російською окупацією, тим більше там випадків є. Цифра в 224 задокументованих випадках за оцінками і експертів і самих правоохоронних органів є лише верхівкою Айсберг. Ну так оціночно кажуть, що це не більше 10% реальних випадків. З моєї точки зору це навіть відсоток менше. За статистикою наймолодшій жертві російських насильників 4 роки, найстарші 80, зазначає Сергій Ніженський. З його слів, кримінальний кодекс України на сьогодні потребує певних змін у вирішенні проблеми. Ви знаєте, що злочини сексуального характеру під час війни вони повинні бути виокремлені окремою графою. Ну, не можна, наприклад, допитувати особу, адвокат допитує, Національна поліція допитує, прокуратура, суд. Ви розумієте, яка це травматичність для самої особи. Тому наша мета мінімізувати допити, вести окремо конфіденційність кримінальній справі, щоб це було не позивач Іванов і відповідач Петренко, а це був Х, Y, щоб це було максимально конфіденційно. Публічне обговорення організували за ініціативи офісу віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанишин. Зважаючи на те, що на території Черкаської області близько ста тисяч внутрішньопереміщених осіб про сексуальне насильство потрібно говорити. Сьогодні на заході пролунала цифра, що більше ста тисяч внутрішньопереміщених осіб офіційно сьогодні знаходиться в Черкаській області. Я абсолютно переконана, що серед тих людей є ті, хто можуть бути прадентифіковані як Постраждалі, вони потребують допомоги і сьогодні мовчать. Тому той принцип і заклик не мовчить, який ми завжди використовували в ситуаціях домашнього насильства. Він є актуальним і тут. Попри те, що у 2022 році кількість випадків домашнього насильства зменшилася, у 2023 тисячі статистика зросла. Тому зі слів Марини Гаркавої у Черкасах планують організувати кризовий центр, куди зможуть звернутися як Черкасці, так і ВПО. Це, звісно, насилля гендерне насилля більше проти жінок, і насилля є як проти черкащанок, так і внутрішньопереміщених осіб. Зараз ми додатково фінансуємо центр, де вони можуть розміщуватися фізично і їм допомагають з відновленням документів і з встановленням нового рівня життя. Але ми дуже хотіли і прагнули, і співпрацювали з фондом народонаселенням, щоб відкрити все таки. Комунальний заклад, де ми будемо контролювати цю ситуацію, для того щоб в правовому полі мати можливість покарати насильників, потрібні задокументовані факти. Крім того, в Україні працюють над тим, щоб у майбутньому допомагати цій категорії населення на державному рівні. Наприклад, є кількість пільговиків, а то учасник бойових дій, мати, наприклад, одиначка і багатодітна мати, і чорнобильці. Наприклад, так і є жінка, яка народила. Внаслідок сексуального злочину під час війни хто є пріоритетом, ніхто не може бути пріоритетом наданні соціальних послуг, і саме ось цей момент максимальної допомоги кожному з цих учасників є і стейхолдерів є ключовим в нашому алгоритмі співпраці. Якщо ви або ваші знайомі стали жартою сексуального насильства, звертайтеся у профільні установи, додають чиновники. Центр соціальних служб працюють гарячі лінії. Можна знайти сторінки в Фейсбуці на публікації на Черкаській міській раді, ну тобто на просторах міста Черкас. Є ця інформація. Ми роздавали і, і флешмоби. Робили, роздавали візитівки. Центр соціальних служб. Вся інформація щодо будь-якого виду насилля, щодо будь-яких питань з цього приводу. Юля Дюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу Ільдана.